Будь-яка справа, якщо є можливість, якщо є опади, якщо є, звичайно, правильна у вас сівозміна, використовуйте сидерати, оскільки сидерати збільшують кількість мікроорганізмів у вас на полі, і жоден, скажімо так, препарат, який ви внесете в ґрунт, він не заразить тими мікроорганізмами, які є аборигенними. Всі інші є інвазивними, тобто вони можуть працювати, не можуть працювати, а це є звичайна природня біологія, яка дозволить збільшити кількість мікроорганізмів, зробити доступним фосфор, зекономити на мінеральних добривах, зменшити вітрову ерозію, зменшити водну ерозію, щоб не було пилових бурь. Тому це єдиний шлях, який ми бачимо в нашій компанії по відновленню родючості ґрунтів, збереження ґрунтів і відновлення клімату. Плюс, звичайно, карбонові сертифікати, які набувають популярності з кожним роком. Тому готуємося до входження в Європу, де в Європі це вже використовують руками. Вивчайте, здобувайте знання, пробуйте щось нове, як це господарство. І успіху, і гарних врожаїв вам.